Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Києві на прощання з легендою української естради Ніною МАТВІЄНКО помітили скандальний комедійний дует «Кролики». Володимир Данилець і Володимир Мойсеєнко, які підтримували Росію, підійшли до Національної філармонії. Їх вдалося сфотографувати журналістам порталу Музвара. Скандальні коміки від початку повномасштабного вторгнення уникали публічних виходів. Прощання з Ніною Митрофанівною МАТВІЄНКО зібрало навіть сумнівних персон. Направду, несподіванкою було їх побачити в Україні, бо навіть після двадцять четвертого лютого підмітку своїй країні вони не надавали. Пише Музвар. На кадрі видно, що кролики у темних окулярах стояли в черзі з усіма іншими бажаючими попрощатися з народною артисткою. Нагадаємо, що скандалісти на російському пропагандистському телеканалі поскаржилися на цькування в Україні. За словами артистів, на їхні виступи глядачі приходили із коктейлями Молотова. Крім того, зірки висловили своє розчарування у президенті Володимирові Зеленському. Про це гумористи розповіли в програмі «Доля людини», присвяченій тридцятип'ятиріччю їхньої сценічної діяльності. Йдеться про концерт новорічної паради зірок, на якому російські вокалісти виконували пісню про санкції проти України. Нас там підмонтували, як ми сидимо й аплодуємо. І ось почалося цькування в Україні. Мовляв, ми знімаємося у програмі країни-агресора. У зв'язку з цим нам зірвали два сольні концерти у Трускавці. Квитки були продані, люди приходили, а інші стояли з коктейлями Молотова та не пускали їх, згадали актори. Останній концерт комедійного дуету на батьківщині відбувався в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року в Чернігові. З того часу кролики двома вдома не виступають. Незабаром артисти потрапили до бази сайту «Миротворець», оскільки підтримала ідею провести між Росією та Україною телеміст у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Для українців він мав транслюватися на каналі News One, який належав куму Володимира Путіна Віктору Медведчуку. Створення телемосту могло спричинити легалізацію російського пропагандистського контенту через українські медіа. Також зазначимо, що Данилець та Мойсеєнко незаконно відвідували Крим з дві тисячі чотирнадцятого року. Обговорили з гумористами і нинішнього президента України Володимира Зеленського. На думку знаменитостей, на їхнього колишнього колегу подіяли якісь сили, які змінили його думки. Він завжди виступав за щастя та радість, критикував нелюбих політиків. Коли це все трапилося, було боляче не тільки для нас, як для артистів, а для всього народу, прокоментував зірки президентство Зеленського. Крім того, артисти розповіли на російському телебаченні, що зараз українці нібито хочуть перемир'я з Росією, війну називали громадянською, ними навіть цікавилося С Б У. Що зараз роблять ці коригувальники вогню у Києві, ми не розуміємо. Як мінімум, вони не повинні вилазити із допитів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.